Вітаю вас, любі друзі, і запрошую до цікавої бесіди. Про що ми будемо розмовляти? Ви здогадаєтесь, коли вгадаєте загадку. Ось послухайте. Виріс у полі, на добрій землі, місце почесне зайняв на столі. Про що ця загадка? Так, про хліб. Отже, наша бесіда буде про хліб. Україна – держава з давньою і багатою культурою хліборобства. Хліб для нашого народу – святиня, оберіг, втілення божественної сили. Дуже багато в українців про хліб прислів'їв та приказок, казок, загадок, оповідок. А звичаї і традиції без хліба не актуальні. І весілля з короваєм, і хліб на рушнику для дорогих гостей, і при народженні дитини, і на хрестини, і на сватання з хлібом, і в магічних ритуалах. Виробництво хліба почалося давно, десь десять-п'ятнадцять тисяч років тому, коли людина почала вирощувати злакові культури. Спочатку люди їли сире зерно, але з появою вогню з'ясували, що підігріти на ньому зерно має приємніший смак. Так людина стала випікати перепічки, а згодом і хліб. З давніх часів хліб цінився дуже високо. У нинішньому вигляді вперше хліб з'явився близько трьох тисяч років тому. Стародавні єгиптяни винайшли піч і навчилися робити дріжджове тісто. Їх досвід перейняли стародавні греки, а потім і римляни, які й поширили традицію хлібопечення по всій Європі. Чи задумувалися ми коли-небудь, який шлях проходить хліб, перш ніж потрапити на стіл? Кожний буханчик хліба містить у собі тяжку працю, вкладену у нього тисячма людськими рук. Дорога до нашого столу починається з маленького зернятка. В залежності від довготи життєвого циклу є ярі і озимі пшениці. Озимі пшениці висівають восени, а ярі – навесні. Дуже важливо посіяти пшеницю вчасно та в добре оброблену землю. Зараз обробляють землю спеціальною технікою, а раніше все це робили кіньми. Сіють зернові сівалками. До появи сівалок наші предки ходили полем із торбинками і розкидали зерно по полю. Це робили лише чоловіки. Завдяки теплому сонячному проміню і волозі, що накопичувалася під час танення снігу, невдовзі з'являлися зелені паростки. Спочатку вони були зовсім маленькі, але день за днем ставали все більші і міцніші. Всіма своїми силами колоски тягнуться угору до сонця. Весною поля стають зелені, однак із приходом літа вони змінюють барву на жовту, і ми можемо милуватися безкрайніми океанами золотистої пшениці. Люди різних професій причетні до вирощення хліба, їх називають хліборобами.
У серпні колосся наливається та дозріває. Таке зерно слід швидко зібрати. В цей час з раннього ранку і до пізнього вечора на полях працюють комбайнери, які спеціальними машинами збирають врожай. Ці машини називають комбайн. Вони скошують і відразу молотять пшеницю, а машини відвозять на елеватор, це спеціальне сховище для зерна. Потім зерно потрапляє до млина, де його перемелюють на борошно. І лише після цього до справи беруться пекарі. Раніше хліб збирали люди руками, жали зерно за допомогою серпа, пізніше почали косити косами, в'язали в снопи, а потім ціпом молотили, щоб дістати уже саме зерно. Спочатку мололи на борошно за допомогою жорен, це спеціальний пристрій із каменя для перетирання зерна на борошно. Згодом почали появлятися млини, де уже людська праця була полегшена. Потім з борошна люди випікали хліб. В теперішній час хліб випікають пекарі у пекарнях, а раніше все це господині робили самі у спеціальних печах. Колись випікання хліба було значно тривалішим процесом, аніж тепер. Господині замішували тісто у спеціальній дерев'яній діжі, спочатку розмішували борошно з теплою водою і закваскою, робили опару. Раніше дріжджів не було і робили опару на хмелеві, це така рослина. Для цього варили картоплю, заварювали хміль і цією водою розчиняли тісто. З часом, коли появилися дріжджі, почали робити на дріжджах розчину. На хліб розчиняли ввечері. Впродовж ночі розчина бродила і лише вранці ставали до замішування. Готове тісто залишали в теплому місці на дві-три години, щоб сходило. Коли тісто було готове, його викладали у спеціальні форми, змащені олією. Потім тісто мало іще сходити. Доки тісто сходило, господиня напалювала піч. Потрібно було, щоб дрова добре перегоріли. Потім коцюбою, таким спеціальним пристроєм, їх подрібнювали на жаринки і розміщували по всій ширині печі, щоб вся піч була добре нагріта. Правильно напалити в печі, щоб хліб добре випікся та не був підгорівший, було справжнім мистецтвом. Люди для цього використовували найкращі дрова, обирали тверді породи, які давали мало диму. Чи піч готова до саджання хліба, перевіряли по-різному. Однією із таких ознак було всунути в руку в піч і вийняти. Якщо в руку не пекло, піч готова, а коли пекло, слід іще трішечки почекати.
Коли хліб садили в піч, заслінкою відразу її не закривали, а от коли хліб зарум'янився, потім закривали і випікали півтори і дві години. Потім діставали. Якщо хліб гарно випікся, він був легкий. А іще можна було перевірити й таким способом. Коли хліб діставали з печі, верхню скоринку зволожували водою, і коли господиня торкалася носом до хліба, він її не пік. Це означало, що хліб гарно випікся. В давнину, коли господині збиралися пекти хліб, вони спершу читали молитву, одягалися святково, не сварилися, не кричали, також не можна було грюкати дверима. А іще існувало таке повір'я: якщо господиня, готуючи хліб, має гарний настрій та ще й наспівує веселу пісню, тоді хліб обов'язково вдається смачним. В даний час хліб випікають у пекарні. Це підприємство, яке має спеціальне обладнання для випікання хлібних виробів у великій кількості. У великих містах є хлібозаводи. Людина, яка випікає хліб, називається пекар. У магазині продавець продає різноманітні хлібобулочні вироби. Ось такий непростий шлях проходить хліб, доки потрапить до нашого столу. Шануймо працю хліборобів, бережімо хліб, адже хліб – це найголовніше багатство людства. Хліб дає життя, так кажуть у народі.